Дорогий народе, українці, українки, у нашій історії є дві дати, що стоять поруч в календарі і пов'язані одна з одною. Це п'яте грудня і шосте грудня. Дві дати, які мають різний присмак, дві різні мудрості, засвоєні українським народом за цей час. Вчора було тридцять років з дня підписання Будапештського меморандуму. Сьогодні ми точно розуміємо, що справжнім, найпершим, найдієвішим, найнадійнішим гарантом нашої безпеки є Збройні Сили України. Ми дякуємо вам за це. Хай сміливих смерть обходить, хай все у вас буде чотири п'ять нуль, хай буде ваша звитяга, хай буде ваша слава і спільна українська перемога. Зі святом вас, воїни! Слава Збройним силам України! Слава Україні!